Так.
Вон со змеючками.
Зайшли в новорічний відділ у Епіцентрі. Нам треба просто зміючку купити. Боже, які тільки красиві іграшки є. Це просто якісь шедеври. Таке все красиве.
Приємних вам покупок. Нехай свята будуть
Так.
Слушай, от 2000 покупки делаешь и подарунок отримаешь.
А,
Ну, це ж опять же, по 100 гривен.
По 100 гривень. Ну, зараз візьмемо. Тільки Матвій просив зелену. Боже, які красиві, все таке прям ай, вишукане. Ой, скляні, мабуть.